Доброго вечора усім глядачам телеканалу АстрА, усім, хто чекає в нашому ефірі програму «Вітаю». Сьогодні вона складається з однієї частини, і ми будемо вітати Глушко Олену Арсентіївну та Мелехеду Галину Іванівну. Такою буде наша вітальна програма, а ми розпочинаємо. Добру, лагідну, найкращу у світі матусю, золоту бабусю і свекруху Глушко Олену Арсентіївну сердечно вітаємо з ювілейним днем народження, який вона святкує саме сьогодні, 16 серпня. Плетуться по життю стежки дороги, і лиш одна не втомить ніг. Забуваються тоді усі тривоги, як лише ступиш до мами на поріг. До мами, наймилішої у світі, наші серця, як голуби, летять. І ми чекаємо усі тієї миті, щоби матусю рідну обійнять. Здоров'я просимо для мами, щоб могла внуками радіти, щоб керувала мудро довго нами, щоб навесні плекала квіти. Живіть ще довго, матусю, на світі, і будемо всі ми любов'ю зігріті. З любов'ю, повагою та вдячністю донька Людмила, син Олексій, невістка Валентина, зять Сергій, онуки Юля, Алінка та Олешка.
Солнце красное за реченьку садится, золотятся у церквушки купола. Что ж тебе, моя свекровушка, не спится? Что ж ты, милая, всю ночку да не спала? А мы с тобою, да как подружки, сядем рядом за столом, да чайку попьем из кружки, да поговорим о том о сём. Мы с тобою, да как подружки, обе любим одного. Я люблю самого милого, ты сыночек своего. Расскажи, как ты жила, да как любила, как ночами у кроватки да не спала.
Как в солдаты со слезами проводила и 2 года у окошечка ждала. А мы с тобою, да как подружки, сядем рядом за столом, да чайку попьем из кружки, да поговорим о том, о сём. А мы с тобою, да как подружки, обе любим одного. Я люблю своего милого, ты сыночка своего. Для тебя я просто девочка чужая, но пойми меня, свекровушка моя, ведь и ты была когда-то молодая и любила точно так же, как и я. А мы с тобою, да как подружки, сядем рядом за столом, да чайку попьем из кружки, да поговорим о том, о сём. А мы с тобою, да как подружки, обе любим одного. Я люблю своего милого, ты сыночка своего. А мы с тобою, да как подружки, сядем рядом за столом, да чайку попьем из кружки, да поговорим о том, о сём. А мы с тобою, да как подружки, обе любим одного. Я люблю своего милого, ты сыночка своего.
Щиро вітаємо з ювілейним днем народження прекрасну чарівну жінку, дорогу, шановну сваху Глушко Олену Арсентіївну. Від щирого серця вам щастя бажаєм, хай Бог вам здоров'я пошле і добра, любов'ю і ласкою хай зігрівають вас рідні та друзі ще довгі літа. Хай радість поселиться в вашому домі і ліку не буде щасливим рокам. Міцного здоров'я, удачі в усьому щиро бажаємо вам. З повагою і шаною свати Цісі.
Как жаль, что наши дни летят, увы, с безумной скоростью. Нельзя перелистать назад страницы этой повести. Порой Меняя города, несет судьба упрямая, но мы опять спешим туда, где будем рядом с мамою. Мама, мамочка, родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое. Мама, мамочка, не плачь темной ноченькой. Мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Как жаль, что нежные слова вновь будут недосказаны, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Ценить мы будем каждый миг и встречи ждать с волнением. У нас с тобою на двоих одно сердце биение. Мама, мамочка, родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое. Мама, мамочка, не плачь темной ноченькой. Мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Мама, мамочка, родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое. Мама, мамочка, не плачь темной ноченькой. Мама, мамочка, с тобой твоя доченька.
Сьогодні, 16 серпня, наша дорога, щира, надійна подруга Глушко Олена Арсентіївна з міста Червонозаводське святкує своє 65-річчя. Щиро і сердечно вітаємо вас з ювілеєм. Хай рушниками добра і любові щедро стелить вам дорогу ваша доля. Нехай радість, як весняне сонце, буде осявати кожен ваш крок. Хай у вашій оселі буде затишок, спокій і радість.
Летять літа, як бистрі води, і не вернути їх назад. А нам не віриться сьогодні, що тобі, дорогенька, 65. Хай полудень віку наповниться світом, цілющі джерела здоров'я дають тобі многії літа з калиною й хлібом. Хай радість тобі кожна хвилина, від горя хоронить молитва свята, щасливою буде життєва стежина, що встелена цвітом любові й добра. З повагою подруги ТЕЦ Лофицького цукрозаводу.
Целую ночь соловей нам насвистывал, город молчал, и молчали дома. Белой акации, гроздья душистые, ночь напролет нас сводили с ума. Белой акации, гроздья душистые, ночь напролет нас сводили с ума. Сад весь умыт был весенними ливнями, в темных оврагах стояла вода. Боже, какими мы были наивными, как же мы молоды были тогда. Годы промчались, седыми нас делая, где чистота этих веток живых? Только зима да метель эта белая напоминают сегодня о них. Только зима да метель эта белая напоминают сегодня о них.
В час, когда ветер бушует неистовый, с новою силою чувствую я. Белые акации, гроздья душистые, невозвратимы, как юность моя. Белые акации, гроздья душистые, неповторимы, как юность моя.
16 серпня святкує свою ювілейну дату мудра жінка з організаторськими здібностями, добра і ніжна матуся і бабуся, щира і вірна подруга Мелехеда Галина Іванівна з села Лука. Роки летять, мов лебеді у вирій, життя йде, його не зупинить. Прийми вітання наші щирі, до 100 років зичимо прожить. Хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть. І сам Господь по милості наділить ще довгих літ, що сонцем виграють. Хай Матір Божа скрізь охороняє, в душі панують мир і доброта, і ще Христос здоров'я посилає на многії і благії літа. З повагою, однокласники.
Стрелки крутятся все быстрее, стали звезды на год взрослее. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. Не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Телеграммы летят в окно, пусть Порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой пирог и шампанское в потолок. Сколько будет земля кружить, столько будем жить. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. И друзей вам в жизни только самых преданных. И здоровья вам богатырского. А любви столько, чтобы у вас всю жизнь голова от нее кружилась. Я люблю вас! С Новым годом!
На цьому нашу програму завершено. А всім, хто ще не встиг привітати своїх рідних, друзів, знайомих зі святковою подією, нагадуємо, що подавати замовлення потрібно завчасно і тільки листом за 7 або 10 днів до виходу програми в ефір, попередньо перерахувавши 35 гривень з відділення банку чи поштовим переказом за реквізитами, які ви зараз побачите на екрані. ТРК «АстрА», код ЗКПО 210 66 658, розрахунковий рахунок 260 021 20 126, АБ Полтава Банк, місто Полтава, МФО 33 14 89. Вітання надсилайте українською мовою, причому ваша вітальна листівка повинна містити не більше 50 слів. Показ однієї фотографії плюс 15 гривень до вартості вітання. Листи надсилайте за адресою 37 240, ТРК «АстрА», вулиця Червоноармійська, 8, місто Червонозаводське, Полтавська область. Поклавши до конверту квитанцію, вказавши контактний телефон та 3-5 пісень, якими б ви хотіли привітати своїх рідних, близьких, знайомих. Деталі за телефоном 3 52 31.